Нам прийшла посилочка з сайту TEMU. Я замовляла вперше. Не знаю, що там ще внутрі, бо мені здається, я замовляла трішки більше, можливо, ця частинка прийшла. Ой, мені подзвонив кур'єр і принесли кур'єр нової почти, бо я вказала нову почту, доставка новою поштою, то не знаю. Я просто тут паралельно готувала, бистро все вимкнула і побігла забирати посилку, тому зараз продовжую готувати. Готую я блинчики з кабачків і компотик для Мілани готую. Мені прямо це все в пакеті, ось такому. Він не брендований новою поштою. Єдине, що тут від нової пошти, мабуть, це навіть нічого немає. Ну, ось оце схоже на нову пошту, наклеєчка за доставку. Я замовляла дуже багато чого. І так, перше, що я замовила, це футболку для Мілани. Ось така футболочка. Гляньте. Клас! Папіна девочка, Daddy's girl. Так. Друге, що я замовила, це мені для роботи потрібно були ось такі губні одноразові щіточки. Так, тоді я замовила, спробувала кісточки. Ось такі кісточки мені прийшли. Ось. Ну, такі непогані. Будемо пробувати, як вони в роботі. Так, тоді я замовила ще... Угу, вау, гарне таке пакування. Це стекла для... Зараз почекайте. Так, продовжую, бо треба було <laughs> положити нові блинчики кабачкові. Так, я собі тут голову трошки ріжу. Так, ось так буде краще. Так, ось в такому чохлі прийшло скло. Зараз візьму ножниці. Вау! Так, воно так відкривається, гляньте. Ого, а що це я? <laughs> 5 штучок. Так, давайте дивитися далі. Також я взяла отаку щіточку. Це для взуття щіточка. Сюди заливаєш миюче, начебто, якщо я не помиляюсь, то так.
Да. Це сюди заливається миюче в ось цей отвір. І тоді отак нажимаєш, воно подається і чистиш взуття. Далі я замовила ось таку лампочку на акумуляторі. Дивіться, її, вона працююча. В неї є режими. Також в комплект йде, вона заряджається. В комплект йде зарядка та ось такий гачок. Її можна підвішати. Сьогодні ми її провіримо, наскільки вона освітлює кімнату. Так, лампочка. Потім я замовила носочки. Друзі, 100 гривень, оце я чітко пам'ятаю, були ці носочки. 100 гривень. Ці були дешевше, ці були щось 60 гривень чи 50 гривень. Троє літніх носочків. Вони гарної якості. В принципі, вони ось такі літні, це для Мілани. Вони трошки височенькі, звичайно, але під босоніжки те, що треба, я вважаю. Три пари таких гарних носочків. Красота, я думаю. Посилочку я чекала приблизно тиждень. Ось ці носочки були по 100 гривень. Тут 5 пар має бути. Чи 4? Да, 5. Один. Дивіться, які гарні кольори. І вони літні. Зараз я вам покажу. Гляньте. 100 гривень носочки. Для дівчинки це взагалі, ну подивіться, які вони миленькі. Гляньте, їх можна отак от навіть підвернути. Рюшики ось ці. І ось так носити. А можна не підвертати, і просто ось так буде. Вони прям літні-літні такі дуже. 100 гривень, 5 пар. Ну, для розуміння, ну, носки потрібно змінювати часто, а тим більше у дітей, бо воно там то в піску, то в грязі вже не відстірується, то в бульбашках не вистірується. Піти в магазин купити 50 гривень одні. А я купила за 105 пар. Це дуже класно. На осінь, дівчата, хлопці, дівчата, на осінь Мілані я купила курточку. Не курточку, таку кофтинку. Теж, гляньте, трошки великувата, не вгадала з розміром. Але я думаю, на осінь буде добре. Дивіться, вона отака плюшева. Зараз перевірю, чи замочок працює.
Все добре, замочок працює. Вона без підкладки, вона просто ось така от плюшева. Гляньте, яка класна. Вона на 5 років. Я в захваті просто. Це розумієте, поки Мілана зараз в садочку, мені прийшла ця посилка, і я прямо дуже щаслива. Ага, ось такий планшетик прийшов. Це я купила для Мілани. Зараз будемо дивитися, чи він працюючий. Або, можливо, сюди потрібно буде вставити ще батарейки. Ось такий він. Дивіться, тут є кнопочка «Увімкнути», заблокувати, розблокувати. В комплекті є ручка, вже щось на ніготь нацепилось. <laughs> Дивіться, і тут є така от видалити. Ось. Так як Мілана дуже любить малювати, я думаю, що їй сподобається. Я зараз його, бачите, і все видалила. Тож рекомендую такий планшет. Я, чесно кажучи, думала, він буде більший. Можливо, там були написано розмір який. Ви знаєте, треба все перевіряти і читати. Можливо, там був розмір вказаний. От, я його купила за щось 70 гривень, щось таке. Мені не відправили, да. Взагалі я замовляла дві посилки. Одна, можливо, я другу не вказала і не знаю. Можливо, я її не замовила. Ще одна ось така лампочка, але, звісно, вона ось в такому стані прийшла. Не знаю, чи вона працює. Така сама. Так, вона працює. Так. Вона працює, а тут або випало. Ні. Ви знаєте, не випало. В комплекті немає зарядки для неї. Далі. Замовила Мілані ось такі заколочки. Думаю, дуже гарні. Такі вони невісомі. Ось є фіолетові, рожеві і більш помаранчеві. Ось 6 ось таких в гарному стані. А це я замовила собі світло для зйомок. Я візажист, і іноді, коли я хочу зняти клієнта, мені потрібно для цього світло. Воно ось таке, невеличке. В комплекті йде маленький штатив, це якщо десь поставити його потрібно. Також в комплекті, зараз покажу ось так воно все виглядає.
В комплекті також йдуть ось такі різнокольорові, бачите, фільтри. Це називається фільтри. Їх вставляти потрібно ось сюди. Я так розумію, ось білий фільтр виймаєш і вставляєш ось червоний. І буде різнокольорове світло. Зараз я вам продемонструю. Ось. Правда, випадає. Ну, але воно, якщо на штативі буде стояти, ось дивіться, гарно освітлює, в принципі, дуже навіть. От якщо я до вас отак підійду і собі посвічу, а в очі воно не сліпить, непогано. Сюди міняти фільтри. Ось дивіться, червоний фільтр я, припустимо, поставлю. Дуже прикольно. Ось дивіться. Тепер світло червоне, жовте. Ну, тобто, супер. Тут є перемикач, можна міняти холодніше, тепліше або середнє. Також можна робити яскравість. Це на максимум, це на мінімум. Тобто світлом я запаслась. Супер. Я вважаю, це покупка те, що треба. Далі. Це я вирішила спробувати, замовила такий освіжитель воздуха для унітазу. З AliExpress називається. Ну, з TEMU, сайт TEMU. Так, і останнє. А, друзі, є. Так, все, тут нічого більше немає. Є, воно випало. До цієї лампи випав зарядка. Ну, просто, бачите, воно якесь в такому не дуже стані. Упаковочка. Не знаю чому. Але воно працює, тим не менш. Так, і також я замовила ось такі. Це вже скло має бути на 11-й телефон. Так, це від чогось ще? А, від футболочки. Зараз я розпакую. Тут щось ще написано. Інструкція, як його вклеїти. Так.
А, тут три серветки, три скла і три серветки, уявляєте? Так. Ось дивіться. Це три серветки. Просто вони тоненькі. І я подумала, що це одна. В общем, ось таке у мене замовлення. Пробуйте. В принципі, мені сподобалось. Те, що в магазині коштує в 2 рази дорожче, можна купити трішки дешевше. Я вважаю, що де можна зекономити, там треба економити. Ось дивіться, ось так. Гляньте. Супер. Тож, ось таке наше було замовлення. Я не знаю, зараз зайду на сайт, буду дивитися. Я замовляла дві посилки. В одній я коли зразу зареєструвалася, мені дало щось там декілька там хвилин для того, щоб сформувати замовлення і виграти якусь акцію. Як я вже розумію, чесно кажучи, що акція там завжди на все. От. А я повелась зразу. Я замовила рушники для кухні і теж ось таку лампу. Немає тієї посилки, і в цій посилці його не було. То була інша. Можливо, я зараз зайду, можливо, я не вказала адресу, можливо, я не знаю, що зробила, що воно мені не дійшло. Зараз буду розбиратися. А вже друга посилка, це все, що я вам показала, це все було на 1000 гривень куплено. З TEMU доставка безкоштовна. Мені кур'єр ось зателефонував, приніс мені цей пакунок. Я задоволена. Футболочка, ви знаєте, пошита вона добре. В неї ось, дивіться, тут так гарно навіть, ось бачите, ззаду, спереду ні, а от ззаду шийка, щоб нічого ніде не кололо. Вот. А я взяла 110 розмір. Ну так, на виріст Мілані. Я все взяла на виріст, бо я, знаєте, думала, щоб воно було не маленьке, на всякий випадок. От, спробувала ще і футболочку. Тож, не знаю, користуйтеся. Ще мені дуже подобаються ці заколочки. І планшет, я думаю, Мілані сподобається теж. В общем, мені все сподобалося. Замовляйте, пробуйте. Я зараз подивилася, це я вмикаюся знов, щоб вам до кінця розповісти про це, про тему. Дивіться, перша посилка, яку я замовила, виявляється, я її оформила через почту Міст. Пошта Міст йде довше, а ця друга посилка була поштою Нова пошта, тому трошечки швидше. Ну, очікую. Там нічого такого вже я не буду знімати, бо там всього лиш два товари. Це полотенця для кухні та Теж лампа. Тож, ось такі у нас справи. Таке сьогодні відео вийшло, відеоогляд, так сказати, на посилку з сайту TEMU. Я раніше замовляла AliExpress, зараз я не замовляю AliExpress. Вирішила замовити TEMU. Ну і на AliExpress ми замовляли що? Ми замовляли чохли для телефонів або скло. Чоловік сам клеїв. А тут я вирішила спробувати замовити навіть носки, навіть футболку. Так вже гулять так гулять. Пакувала всі речі, вірні, всю посилку і пішла за Міланою в садочок. Мілаш. Мілана, кажи всім привіт.
<laughs>
<laughs> Забрала, йдемо додому. Купили Мілані вкусняшку. Покажи, що в тебе.
Макарон.
Макарон.
Мама, на, та тобі.
Дякую. А вона мені листочок. Ух, дуже жарко, дуже прямо нереально на вулиці. Мені здається, під 40. Ми з Міланою з садочка прийшли. Мілана вже відкриває перші свої подарунки. Давай. Ану, тяни. Оп. Так.
Уже ви!
Рожевий. Так.
А садочку не работає позже.
Да, в садочку не работає? Бери ручку.
Садочку не работає поши.
А там такі самі є, да?
Да.
Тобі подобається?
Там ще є голуби, но вже його виконали голуби.
Вже викинули. Тобі подобається, доць?
Да.
Клас. Ось це стирати корзинка, а це малювати. Тобі подобається?
Горішок!
Да.
Ого, яким він малює, голубим даже. Мам, даже голубим і жовтим.
В общем, ага.
Подивись, я можу горішок малювати.
Будемо далі малювати. Подарунок сподобався.